Ось такі коменти я зустрічаю часто, коли аналізую ту реальність, яку ми сьогодні створили в Україні. Коли я описую і кажу, що це насправді совок, багато людей заходять в коменти і пишуть: в совку такого не було. І ось це насправді величезна ганьба. Ми дожились до того, що люди вже просто, не під, не піддаючись пресингу про декомунізацію, про постійні страшилки, як було десь там в Радянському Союзі, десь іще там і так далі. Нібито, знаєте, в інших країнах нічого, все, квіточки були тільки і тюльпанчики. Так от люди дивляться на те, що відбувається, і говорять цю тезу. В совку такого не було. Це знаєте до чого? Це я просто вам не можу це відео включити, тому що його TikTok забанить. Це Ліга сміху поржала над людьми, які загинули, тому що намагались переплисти Тису. Я тону в твоїх очах, як е, ухилянт в Тисі. Це типу компліменти е, дівчині. Я такого трешу, ну, я бачив такий треш, я не скажу, що я його не бачив. Колись бачив дев'яносто п'ятий квартал, Любий народ України, пам'ятаєте? Любий, потім далі був народ України. Це люди, які все життя стібались, вони ніколи нічого не створювали, крім стьобу. Вони працювали в Російській Федерації, вони виступали перед Путіним на сцені. Вони запрошували купу тих людей до України, які зараз підтримують військову агресію проти моєї країни, війну проти моєї країни. І вони все одно вилазять і далі стібаються, тільки вже над українським народом. А знаєте, в чому є ще одна велика, величезна проблема, і влада на це має звернути увагу. Я не споживаю російський контент і не дивлюсь ці всі передачі з Соловйовими, з Скабєєвими і так далі. Але деякі громадяни пишуть в коментарях, а ми знаємо, що українці дивляться російське телебачення, і про це соціологи не один раз говорили. Так ось деякі українці пишуть, що там, там над власним народом не стібаються. Там власний народ не принижують по телебаченню, публічно. Може, між собою там і є якісь тьорки, але публічно зовсім інше відношення до народу. А потім ми дивуємось, а чому немає діалогу громадян і влади? А ви думаєте, що громадяни настільки безтолкові, що вони не розуміють, що це хтось кришує? Ми в цілому навіть здогадуємося, хто це кришує. Отакі ліги сміху. Це сміх? Це смішно. Це дуже смішно. Хто не бачив цю ганьбу, телеграм в шапці профілю. І напишіть, що ви про це думаєте.